Була зустріч з приватним сектором, було відвідання біржі NASDAQ, на якій вперше в історії України буде тепер розміщена українська компанія і акції компанії «Kyivstar». Буде сьогодні обов'язково виступ в Раді нацбезпеки з приводу обстрілу, яка була в минулу ніч. Тому для нас дуже важливо показати, що український бізнес продовжує розвиватися, незважаючи на війну, показати наші зусилля і долучити ще більше американський бізнес і державу, уряд до гарантій безпеки, до обговорення цієї системи. Кожен візит – це візит не тільки складається з поїздки в США, він розпочався з поїздки в Данію і зустріч з приватними компаніями, обговорення датської моделі і оголошення нової підтримки з боку датського уряду приватному сектору. Далі у нас було відвідання Швейцарії і знову-таки оголошення 12 проєктів інвестиційних, які будуть реалізовуватися із залученням інвестицій з боку Швейцарської конфедерації. Це говорить про те, що приватний сектор буде відігравати значну роль у відбудові нашої держави. Очевидно, що ці суми, які сьогодні називає Світовий банк, коли говорить про збитки, завдані війною, це щонайменше 500 мільярдів доларів, не можуть бути покриті, бо не може бути відновлено тільки за рахунок українського бюджету державного. Це говорить про те, що ми маємо шукати різні джерела, серед яких приватний сектор, і створювати умови і правильні фінансові інструменти і механізми для того, щоб залучати приватний сектор сьогодні до відновлення держави. Власне, тому і в Швейцарії, і в Данії приватний сектор було ключові зустрічі, так як і сьогодні в Нью-Йорку приватні компанії, які вже здійснюють діяльність або які планують заходити на ринок України. Ми сьогодні говорили дуже багато про реформи, ми говорили багато про програми підтримки з боку держави, які існують, ми говорили про те, які є бар'єри і чи можемо ми дерегулювати ті чи інші норми для того, щоб дати можливість бізнесу вільно розвиватися. І, звичайно, говорили про програму дій уряду, проект якої ми представили на минулому тижні, і про основні наші пріоритети, серед яких дерегуляція, приватизація, створення конкурентних умов для розвитку бізнесу і приватний сектор – це один із стовпів, на яких сьогодні стоїть наша держава. І, звичайно, нам потрібно створювати умови для залучення приватних інвестицій в Україну.
Дуже важливим буде її виступ на Раді безпеки для того, щоб проінформувати і розказати про страшний обстріл і страшну трагедію, яку пережила Україна, чергову, на жаль. І треба, щоб світ про це знав і чув, і що загинули багато людей, загинули діти, і Черговий раз нагадати про кількість людей, які загинули під час цієї війни, кількість дітей, які загинули і продовжують гинути, про кількість дітей, які депортовані до Росії, тому що це є і залишається одною з таких болючих тем, про яку ми завжди говоримо, яка сьогодні є для нас одним із пріоритетів для того, щоб повернути всіх наших дітей, повернути всіх наших військових полонених і цивільних. На цій зустрічі ми були разом з першим заступником міністра закордонних справ. Це була зустріч, вона в першу чергу була такою в продовженні дуже гарної зустрічі, яка була в нашого президента Володимира Зеленського в Білому домі 10 днів тому з президентом Трампом і також з європейськими лідерами, які приїхали підтримати Україну. Тому ми сьогодні проговорили, безумовно, я почав з того, що розповів, що сталося минулої ночі і як це демонструє дійсно позицію Росії, яка жодним чином не показує свого бажання закінчувати цю війну і не показує навіть бажання щодо зустрічей не двосторонні, не трьохсторонні, що необхідно надалі продовжувати тиснути, і про те, що які ми бачимо наступні кроки, а ми їх бачимо абсолютно чіткими, це продовження домагатися миру через силу. Цей термін, він був озвучений президентом Трампом, ми його повністю підтримуємо. Неможливо сьогодні щось робити без припинення вогню. І те, що сталося минулої ночі, це є фактом. Я мав можливість навіть продемонструвати пану Віткоффу фото, що сталося, руйнування, загибель наших людей. Також ми говорили про те, що ми працюємо з нашими американськими і європейськими партнерами над гарантіями безпеки. Це дуже важливо, і без них, неможливо дивитися вперед. І сьогодні Україна і українці, безумовно, потребують дуже чітких і дуже сильних гарантій безпеки. І саме про такі гарантії безпеки ми говоримо. На столі багато різних пропозицій, але головною є те, про що теж ми говорили в Білому домі, лідери говорили і радники з питань національної безпеки, це аналог 5 статті, до якої сьогодні прихильно ставиться, і це дуже важливо, цей сигнал прозвучав саме на цій зустрічі в Білому домі, що Америка готова надати юридично зобов'язуючі гарантії безпеки для України. І також я сьогодні нагадав пану Віткоффу про фразу дуже важливу, яку сказав президент Трамп, про те, що він зацікавлений, щоб Мир був не на місяць, не на два, навіть не на роки, а на дуже довго. А такий мир може бути тільки справедливим і тільки сталим. Головною гарантією безпеки є наша сильна, забезпечена, не лімітована нічим українська армія. І для цього це велике питання, для цього ми повинні мати і необхідну кількість, і мати всамперед контрактну армію, яка буде забезпечена. Кожна людина, яка буде служити, вона повинна мати умови відповідні, вона має мати все необхідне сучасне озброєння. Слава Богу, що сьогодні наша індустрія, вона розвивається. І я можу сказати, що до приїзду сюди, до Нью-Йорку, я мав можливість так дуже швидко, за декілька днів побувати і в Катарі, і в Саудівській Аравії разом з секретарем Ради безпеки і оборони паном Умеровим. Також ми вже разом були в Швейцарії з пані прем'єр-міністром. І я можу вам сказати, що сьогодні це визначається і визнається всім світом, що ми є лідерами, наприклад, щодо виробництва різних видів дронів. І сьогодні велика зацікавленість зі всього світу співпрацювати з Україною. Тому наша армія, але є види озброєння, які сьогодні ми потребуємо від наших партнерів. В першу чергу це захист протиповітряної оборони. Його недостатньо, його треба сьогодні мати більше, мати на перспективу і локалізацію виробництва в Україні, яка б дала нам можливість дійсно захистити сьогодні наше небо, наші міста. По-друге, це, безумовно, те, що є на столі сьогодні, це так званий boots on the ground, який сьогодні обговорюється. Багато країн висловлюють свою готовність і зацікавленість надіслати своїх військових, але, безумовно, багато питань, скільки, який в них буде мандат, де вони будуть розташовані. Тобто сьогодні все це обговорюється. Я би не хотів сьогодні заходити в якісь деталі, ви знаєте, що це такі чутливі моменти. І дуже добре, що сьогодні ми з партнерами говоримо на однієї мові. Це знову буде безпрецедентно, тому що сьогодні і ця війна, і все, що буде після цього, і нова структура безпеки в Європі, і навіть в всьому світі, вона теж буде вперше. І саме тому цей процес, він непростий, але він, мені здається, дуже конструктивно рухається вперед. Кожного дня відбуваються консультації, ми говоримо із радниками з питань національної безпеки Різних країн, не тільки Вашингтонської групи, яка була на зустрічі, а й з іншими. У нас є коаліція охочих, яка сьогодні об'єднує країни різні, з різних континентів. І мені здається, що в моїй зустрічі з паном Умеровим і в Катарі, і в Саудівській Аравії, вони демонструють той факт, що сьогодні абсолютно можливо, що і нові члени будуть додаватися, які можуть, наприклад, запропонувати якісь елементи, наприклад, енергетичної безпеки, яке теж дуже важливо. Всі розуміють сьогодні, що єдиний лідер, який сьогодні спроможні заставити Росію сісти за стіл перемовин і щоб почались дійсні перемовини, не те, що ми там іноді чуємо з Кремля і так далі, це президент Трамп. І це дуже добре, що він продовжує цю свою діяльність. І я сьогодні, для мене було важливо почути від пана Віткоффа, що президент Трамп налаштований і надалі рухати цей процес. Для нього це важливо, це дуже добре, тому що теж ми чуємо іноді різні думки. По-друге, я знаю, що наш президент абсолютно прозорий, абсолютно чіткий і принциповий в своїй позиції. Він готовий і до двостороннього формату, між іншим, який був запропонованим Путіним, коли після саміту з лідерами європейських держав президент Трамп зателефонував йому, і він погодився на цей формат. На наступного дня ми почали чути іншу думку. Сьогодні жодного сигналу, що якась є там підготовка до цієї зустрічі. Хоча навіть те, що от всі ці країни, і Катар, і Саудівська Аравія, і Швейцарія, і Туреччина, і Італія, і багато інших, вони всі чітко говорять про те, що, будь ласка, в будь-який час ми готові прийняти таку зустріч, двосторонню або трьохсторонню. Але, ну, треба політична воля. Точно я думаю, що продовження цієї роботи точно приведе до цього. Я не знаю сьогодні, буде це двостороння зустріч, чи одразу відбудеться трьохстороння зустріч, але точно якась зустріч відбудеться, точно. І точно в певний час розпочнуться перемовини. Тому що мені здається, що сьогодні Росії з кожним днем все важче буде відповідати навіть країнам так званого Global South, які мають добрі відносини. Я маю на увазі такі країни, як і Китай, і Індія, і Бразилія. Так, якщо ви хочете миру, як ви говорите, то в чому проблема? В чому проблема об'явити ceasefire на певний період і почати говорити?
Якщо це не відбувається, може, ви не хочете миру. І тому я думаю, що цей тиск, оці питання, вони будуть нарощуватися. І Росії все важче буде відповідати на це. Тому що, ну, для всіх здравих людей сьогодні не зрозуміло. Якщо ви там декларуєте, що ви сьогодні, безумовно, ми, українці, в це не віримо, але хто ще вірить в світі, навіть їм сьогодні дуже важко зрозуміти, а чому не розпочалися перемовини? Чому ви запросили Україну, президент Зеленський приїхав до Туреччини, але там не з'явився Путін? Чому сьогодні президент Зеленський говорить, що він готовий відкрити, будь ласка, в будь-якій точці світу, безумовно, ні в Росії і ні в якихось країнах, які підтримують військову машину російську. Але, будь ласка, країн дуже багато, які готові дійсно від щирого серця, вони готові сьогодні організувати ці зустрічі. Чому це не відбувається?
Принципово важливим є елементом готовність Сполучених Штатів в принципі брати участь. І це був game changer на певному етапі. Ця готовність була повторена як і в овальному кабінеті, так готовність була повторена і на зустрічі з європейськими лідерами. Тут є ще ключовий елемент такий, що Сполучені Штати природньо бачать, що лідуючу роль мають виконувати європейці. Адже самі європейці постійно говорили, що війна в Україні – це не лише про Україну, це також про безпеку континента в цілому. І складових для європейців, які вони мають запропонувати в цю складну архітектуру гарантій безпеки, є декілька, в тому числі і членство України в Європейському Союзі, тому що членство України в Європейському Союзі постійно згадувалося і на переговорах, в тому числі 18 серпня в Вашингтоні, коли Урсула ван дер Ляйн говорили і зверталися до президента Трампа на тему необхідності перетворення 26 на 27. Це питання навіть і сьогодні порушувалося, коли ми зустрічалися з бізнесом американським, тому що американський бізнес, який прагне вивчати нові можливості інвестування в Україні, він хоче вищого захисту своїх інвестицій. Вищий захист інвестицій американських, європейських – це підвищення стандартів українських до стандартів Європейського Союзу. Тому існує такий місток між тим, як вся тема про членство інкорпорується в загальну систему і архітектуру гарантій безпеки, які зараз розробляються.
Американська сторона не тисне на Україну, як не дивно буде вам це почути, незважаючи на всі конспірологічні теорії, які подекуди ми читаємо в різних засобах масової інформації. Більше того, в Вашингтоні президент Трамп сказав, що питання території – це питання України, це питання, яке Україна має обговорювати з російським керівництвом. Відтак, українське керівництво неодноразово заявляло, що ми готові говорити про питання території, але початком для таких перемовин має бути саме лінія зіткнення. Ще раз хочу наголосити, американська сторона не тисне на нас, щоб ми здавали території. Принаймні, за моєї присутності такого тиску не було.